Доброго дня, друзі! Хочу показати вам рештки від станка. Ось такі. Сьогодні буде дуже-дуже коротке відео. Я чесно скажу, не знаю, що це таке, з якого це станка стругального. Але я взяв все-таки частину речей. Різці зажаті під определенним якимось углом, под ласточкин хвост іде якась така станінка. Одна, друга, ось така третя. Розміри будуть у вайбері, кому там дуже там треба. Отаких там дуже багато було. Але всі взяти, бо вони тяжкі, не можу. Не вистачає грошей. Тому показую те, що взяв. Це також під ласточкин хвост з різцями. Взяв я болтів чотирьохгранних, ось таких довгих, приблизно 14 см, які ось одну губку знайшов на тиски. Як собі можу використати, так і можу продати. Різець один залишився, більш-менш такий ціленький. І ось таке кріплення від якоїсь також чогось кріпилось. Не розумію, мабуть, оце так. Ось так кріпилося. Що для цього? Не можу розібратися, тому в даний момент все без цифр. Казати, що воно нове, не буду. Ну, скажу так, що якась цікава річ. Таких токарів у мене немає, щоб дізнатися, тому даю на огласку діячам із диванних експертів, точніше говоря. Таких ось дві. Ну і ключа знайшов 36 на 41, скоріш всього, чи 30, 32 на 36. Ось такий. Ціна 80 гривень. Ну, на цей ключ буде. Шестерні дві штуки. Ось такі. Все, оце мій улов за вчорашній день.
Хто знає, напишіть, будь ласка, або ж в Вайбері, або ж в куди? Даже не знаю куди. Вайбер, Телеграм, WhatsApp, сповіщення в YouTube. Щоб дізнатись. Всім дякую. Гарного дня.